Доброго дня, шановні та високоповажні члени журі. Мене звати Олег Концевич, я керівник та диригент дитячого музичного колективу оркестру духових та ударних інструментів Львівської музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського. Локація нашого колективу знаходиться у місті Львові за адресою вулиця Гнатюка, п'ять. Наш колектив духових та ударних інструментів є обличчям не лише нашої школи, а й міста. Оскільки ми здійснюємо активну концертну діяльність, приймаємо участь у обласних, міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Учні нашої школи з великим бажанням приймають участь у духовому оркестрі. І у чому ми можемо переконатися зараз. Діти, вам подобається грати в нашому духовому оркестрі? Так! Напевно, на питання, який е, різновид мистецтва ти обрав, необхідно врахувати відповідь не лише керівника, а й учнів.
Мене звати Леська Юлія, я навчаюся в цій школі у четвертому базовому класі. Нас тут об'єднав викладач Олег Юрійович. Ми тут всі дружні, переживаємо один за одного та стараємось не підводити. Я граю на флейті і тому розумію, що результат залежить від кожного. Я люблю музику і люблю, як звучить наш дружній колектив.
Мене звати Веркій Іван. Я граю в оркестрі. Ми можемо поїхати навколо світу, прославляти нашу школу.
Мене звати Каркій Катерина, і я випускниця цієї школи. Мені дуже подобається грати в оркестрі. Я бачу себе музикантом в майбутньому через те, що хочу поєднати своє життя з цим прекрасним мистецтвом і не уявляю життя без музики.
Мене звати Степан.
Я молодший брат Василь.
Ми дуже задоволені грати в оркестрі, нам подобається. Ми граємо різні партії.
Мене звати Марія, я граю на трубі. Мені надзвичайно подобається грати в оркестрі, тому що ми граємо класні та сучасні твори, а також це класний досвід для вдосконалення своїх навичок.
Мене звати Ілля, я граю на тромбоні, вже я випускник. Я граю в оркестрі більше трьох років, граю цікаві твори та в майбутньому доб'ємося великих успіхів.
Мене звати Костя, я теж граю один місяць в оркестрі, і я теж задоволений, що в мене ще є хлопці по кларнету.
Мене звати Іванов Максим, мені дуже подобається грати в оркестрі, я граю на баритоні.
Мене звати Михайло, я навчаюся тут в музичній школі в шостому класі. Мені дуже подобається грати в оркестрі. Коли ти граєш і разом з тобою це грають як мінімум тридцять людей, це викликає якісь окремі емоції. Я бачу своє майбутнє музикантом.
Мене звати Вероніка Косатенко, і мені подобається грати в цьому оркестрі, тому що це так неймовірно бути в оточенні людей, котрі разом з тобою грають неймовірну мелодію, де твоя партія переплітається з партією інших і утворюється симфонія звуків, котрі роблять Неймовірні дива з кожною, з уявою кожного, хто слухає.
Я Лучковський Віталій, я граю на саксофоні, також граю в оркестрі, і я вважаю, що оркестр – це дуже важливий досвід для кожного музиканта, і цей досвід має пройти кожен музикант. І я бачу своє майбутнє в оркестрі і нашої країни таким, що в нас буде перемога, і ми обов'язково поїдемо в навколосвітню подорож з оркестром.
Моє бачення, чому я обрав вид даного мистецтва, є логічним, оскільки я не уявляю життя без духового оркестрового мистецтва. Музика та оркестр є частиною мого життя, виховуючи гідне наступне покоління молодих талановитих музикантів, проживаєш не тільки навчальний та концертний сценічний процес, а й початковий етап, коли зароджуються креативні ідеї опанування творів майбутньої програми. Це може бути натхнення від почутого музичного шедевру, яке ти почуєш і почнеш втілювати в реальність на стадії аранжування, і навіть, навіть посеред ночі. Майбутнє України, а також наше майбутнє, на мою думку, полягає у нашому спільному, щасливому проєвропейському соціумі, який у першу чергу має обов'язково перемогти у сьогоденні війни. І саме від нашого виховання нинішньої молоді залежить їх правильний вибір моральних, культурних та мистецьких пріоритетів. Так як ми живемо під час війни, сили та бажання сьогодні творити надає, е, мабуть, найбільше віра у перемогу. Е, оскільки українська нація заслуговує на мирне існування, а також гідне виховання своїх талановитих дітей у мирних е, умовах життя. Українці – це нація, яка має духовну глибину, генетичну ідентичність, воля якої завжди дає сил для досягнення вершин, як у житті, так і у виконавському оркестровому мистецтві. Надавати якомога більшого інформування для громади, пояснюючи, яка насправді визначальна та важлива роль розвитку музично-виконавських якостей особистості дитини, установленні високоморальних цінностей. А також, напевно, важливо показувати суспільству цінність даної освіти, вишуканості музичної моди, в першу чергу, в сучасних поглядах та тенденціях розвитку нинішнього суспільства. Дякую за увагу. Слава Україні!